Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Радий вас привітати ССК «Південна Пальміра», міста Одеса. Друзі, 19 жовтня. І це каже нам про що? Про те, що ми проводимо заключні змагання в місті Одесі, друзі. Да. Всеукраїнські змагання з компакт-спортингу. Макс Сазанський, майстер спорту міжнародного класу, до речі, виконав, але це було гран-прі.
Да, поки що не підтверджено.
Не підтверджено, да. Але все це попереду. Власник і та людина, яка робить нам 2 дні свято. Макс, що на нас чекає?
Нас чекають дуже цікаві польоти. Налаштування такі, що введуть в оману наших стрільців обов'язково. При всьому, що мішеньки наші близькі і повільні, вони навіть в такому виконанні можуть бути дуже складні. Тому не берусь прогнозувати, але думаю, що цікаво буде всім. І я думаю, ми побачимо багато посмішок стрільців, які виходять з номера. Багато.
Радісних?
Звісно, радісних.
Це дуже чудово. Друзі, Максим замовив чудову погоду, але трішечки прохолодно, але немає вітру і дощу. До речі, коли ми вчора приїхали, трішки пристрілялись, вітерець був такий дуже і дуже потужний. Бо я стріляв дуплетну серію синхронну і пам'ятаю, що переді мною номер стріляв, тобто стріляєш одну тарілочку перед собою, і друга прилітає, перевів стволика і чекаєш. От я стріляю першу, другу раз, а вона не долетіла метрів 10, вітром її здуло. Так що треба бути уважним. Ну, сьогодні такого вітру, слава Богу, немає. Це буде по ходу, друзі. Стрільці з'їжджаються. Макс, скільки людей ризикнуло, скажімо так, приїхати до Одеси на це велике свято?
Ну, список щось там за 70, ну я думаю, що по факту трошки менше.
Так.
Але повертаючись до синхронних польотів наших, скажу так, ми все ж таки стріляємо компакт-спортінг, і все ж таки це спортінг. А справжній спортсмен має Повинен стріляти за будь-яких умов. І вітер, і дощ, і сніг. Бо ми стріляємо справжній мисливський варіант стендової стрільби. Тому я думаю, що вітер не стане нам на заваді. Я думаю, що всі, хто хочуть і можуть, і готові показати результат, його сьогодні обов'язково покажуть.
100%. Ну, друзі, а в цей сезон нам вже показав, що, як казати, шари чи лафи вже чекати нема чого. Польоти дуже і дуже різноманітні і цікаві. Тобто наші провідні спортсмени в цьому році все ж таки їздили на всі майже міжнародні турніри і все привезли сюди. Тобто майже всі налаштування польотів, які сьогодні будуть, ми бачили їх на чемпіонаті України з компакт-спорту в Хмельницькому. Це Угорщина, це Греція, це Кіпр, це Італія.
Саме так.
Так що, хто не має можливості поїхати в Європу, welcome, все буде тут вдома, можна сказати. Ну, а ще що чудово, що компанія «Ібіс», збройова компанія, яку ми всі дуже чудово знаємо і поважаємо, вона завжди з нами. Сьогодні відбудеться презентація, як зброю, да, ти казав, привезли нову?
Да, дуже цікавий варіант сьогодні зброї компанії «Ібіс». Це, до речі, наш головний спонсор. І сьогодні дуже цікава зброя – це Цезар, Цезар Гуеріні, Invictus в дуже цікавому виконанні. Це поєднання, коли дуже висока технологічна зброя, і яка має дуже класний вигляд зовнішній. Це для спортсменів, які ще й естети трошки. Тому, я думаю, сьогодні будемо мати можливість її протестувати, бо технічно це, ну, досконала зброя. А ще дуже цікаво взяти гарну річ в руки і постріляти. Звісно, як стрілку це, ну, кортить.
Ну, а компанія «Ібіс» предоставляє всім таку можливість, тобто приїхати, взяти до рук зброю, отримати набої і протестити, і відчути себе справжнім спортсменом. Друзі, ну що ж, а як завжди на нас чекає урочисте відкриття наших змагань. Ну і будемо чекати, переможе, як завжди, найсильніший.
Бажаємо ні пуха, ні пера нашим спортсменам. Най хто готовий, покаже дійсно гарний результат. І хочу подякувати Збройним силам України за чудову можливість в такий нелегкий час провести ці змагання.
Ну, а в свою чергу я скажу, хлопці, хто їде в відпустку, хто має бажання вдосконалити свої навички стрільби з гладкоствольної зброї для того, щоб гарно працювати по ворожих дронах, welcome. Всі стенди України на вас чекають, вам проведуть майстер-клас, вам допоможуть, і це додасть оптимізму в боротьбі з ворожими безпілотниками.
Друзі, ну, Олексій Бровков, майстер спорту України
Доброго дня.
і дуже потужний тренер. Південна Пальміра виросла вже, ну я не знаю, напевно, десь ви змагаєтесь з Вінницьким осередком, да? Хто кого, хто більше майстрів спорту зробив, хто КМСів.
Спорт — це взагалі змагання, друзі.
Так. Але за 2 роки я нарахував десь 3 чи 4 майстра спорту і КМСів.
Так.
Я даже збився з рахунку, з десяток, да.
Та певно, десяток, напевно.
Дуже потужно, да. Але я хотів би поспілкуватися сьогодні не тільки про те, як стріляє одеський осередок, а про сьогоднішнє налаштування польотів. От на твій розсуд, як ти їх бачиш?
Ну, друзі, вони дуже цікаві. Ну, це по-перше, дуже цікаві. Якщо казати про складність, як для початківців цієї дисципліни, ну, ми рухаємося вперед, як і весь світ, і там воно ускладнюється, у нас ускладнюється.
Да.
Ну, взагалі, в цілому, польоти дуже повільні. Ми розраховували на те, що буде багато початківців, які дуже влюбились в цей вид спорту, і більш-менш під них підстраювались. Но погода.
Вітер вносить корективи.
Да. Так, ми ж з вами заходимо вже в таку глибоку осінь, і вона своє регламентує. І Одеса, вона, ну, певно, ви ж знаєте, вона з усіх сторон в воді, а це вітра. Це вітра, і вони вносять свою коректировочку, так можна сказати.
Це так.
Ну, в цілому дуже-дуже цікаво. Я думаю, це відмітять багато.
Друзі, ну, поруч зі мною Михайло Варфоломеєв, всі ми його дуже гарно і добре знаємо. Михайло у нас власник стрілецького комплексу національного рівня «Сталеві грози», місто Вінниця. До речі, я, напевно, повторююсь, але я роблю це дуже і дуже залюбки. Як тільки пан Михайло збудував стенд і вінницьких львів, напевно, да, левів, з'явилась можливість тренуватись, вони всі майже стали майстрами спорту одночасно. Це дуже чудово. Міш, от ми з тобою в одній групі, да, я стріляю сьогодні за тобою і дивлюсь, що деякі мішені чомусь тобі не ходять. Це розконцентрація зору, чи це втома, чи це все ж таки дуже прохолодно.
Я думаю, що це прохолодно, дуже тяжко зібратися. Такий велика вологість така, сиро, дуже тяжко. Дуже тяжко стріляти в такій погоді. Тим більше то було 20, а то зараз 6.
4.
Ну, то воно дуже незручно.
Незручно.
Да.
А польоти?
Ну, скажімо так, на таку погоду я б зробив трохи легше.
М'якше.
Тому що це і погода, і вітер тут завжди. І всі знають, можна було зробити трохи легше. Бо перший, скажімо так, по вчорашньому дню, перший результат там, по-моєму, 92. Це, ну, для нашої федерації це нічого. Ну,
Ну, для тих, да, акул, які приїхали, це не результат.
перший, да. Скажімо так, що один результат на майстра спорту десь на рівень, це, ну, маловато.
Ну, друзі, це всепогодний вид спорту. Ми з тобою, друже, мисливці, і ми знаємо, що коли ти йдеш на полювання, то можна очікувати все, що завгодно.
Да.
І ти не ховаєшся, а все ж таки полюєш, спілкуєшся з природою, отримуєш насолоду. Те ж саме в цьому виді.
І погода для всіх однакова.
Однаково, і вітер дме однаково, да.
Хто краще готовий, то...
Ну, хто стріляє 24, а хто 16, да.
Да.
Ну, тут нічого не поробиш, друзі.
Ну що, а все ж таки буде у нас дуже великий антракт, закінчується сезон. А постріляти от у вас можна буде в Вінницю приїхати кожного дня?
Ну, кожного дня. Кожного дня.
Та ти що?
Світовий день.
Супер.
Да.
І є досвідчені інструктори, є зброя на прокат. Тобто приїхав, отримав зброю, можна ж і з дітками приїздити, і з дружинами. Тобто є місце і для відпочинку, і постріляти навчать.
Да. Да.
А все ж таки в наш час і після цієї клятої війни все ж таки зброю треба бути на ти, друзі.